Помідори помідорами, а редиску польську посадимо. Та що влітку в нас прекрасно плодоносила, не жилява, взагалі волокна немає навіть коли перезріває. Вона стоїть перезрівша і все одно соковита, класна. Єдине, що з горіччю була. Мама ж звикла, в магазині беремо, взагалі ніякого смаку. Таке щось відчувається редиска, але немає горічі. А домашня вона завжди гірчить. Вибираю місце, ну там кріп, я дивлюсь, де-не-де проростав. Хотіла рядок зробити, ну воно й полуниця вусики пустила. Це ту, що я хочу ще рядок розсадити. Класно, мальвіна пізня. І де-не-де кріпчик росте. Думаю, ну нехай вже розростається. Треба пошукати. Знайти місцину виявилось дуже важко. Не те, що важко, її просто неможливо знайти. Кругом все росте. <laughs> Так, ну давайте там тархун обірвемо. Що це? Оце, звісно. Зараз я його підв'яжу.
Ось отака ось редиска. Садимо, ну, майже на початку серпня. Червона, кругла, крупна. Так. Кармен. Не дуже густо буду, бо минулого разу я наскільки густенько посіяла, що вона бідна ж. Хоча я проривала і вона гарно росла. Я вам скажу, дуже багато було. Вона ж дозріває не відразу вся, а почергово. Ну і так проривала, проривала. Оце якщо виросте серед літа, друзі, таточко буде щасливий, я все за татка думаю. Редиска то гарно, але що оце я серед літа і, ну, люди говорять, що повинна прорости, та ще така. Все, отак. Не дуже густо, нехай то. І просто закрию ручкою, не дуже буду присипати. Так, щоб тут канавка була, і ми будемо поливати. Все. Зараз пролью гарно. І все. О, давай. І хочу біля полуниці отут рядочок невеличкий зробити. Ці портулаки горуть. Портулаки горуть. Все. Так. Так. Широчі.
Туди добратися. Тут земля така класна, біля компостної купи насипалась всяка соломка, перегнило і прям як чорнозем. Ну, я думаю, редиска дуже швидко зійде. Що це за гарні такі помідори? Це що, сержант Пепер? Полосатий. Їх тут, слава Богу, не один зав'язався, як буває кущ. І один помідор тут он ще й маленький, ну він буде наростати, он ще квіточки, я сподіваюся, що ще виросте. Так, капуста кали. Нижнє листя відмирає, я оце весь час тут. Ой, а білокрилки хоч не підходь. Прям взлітає. Оце треба лілії обрізати. Бачите, що робиться. І вона не їсть капусту, а це тут розмножується, сидить. Тут менше. А на нижньому. І на нижньому. Оці вусика. Це проста мрія полуниця в нашому селищі взяла. Сама звичайна, що ранньою весною відплодоносила і все. Вона мені не сподобалася, і я її прибрала. Тут 4 рядка була, я залишила тільки 2. І от вусика все обірвала, декілька днів пройшло, розляглася красуня, розмножується. Ну, оце ходжу щупаю. 3 дня пройде і знову будуть отакі кучугурки. Ну, так нібито немає. Всередині.
Друзі, тянула повитицю. До речі, я знайшла пакети з моркви, чи каркаде, чи кураде, якось називається, і вона реально така коротенька. Дома лежить, виривала повитицю, ось, повитиця. І висмикнулась морквинка. Ну, повитиці нема, то тільки в одному місці з'явилася. Так нехай. Так захотілось помідор Санька. Спробувала, а він не кислий, або тому, що перезрів, або просто гарно дозрів. Зовсім не кислий. Я здивована, така кислятина була, мабуть, я зелені їла. Не дуже він і кислий. Соковитий, смачний. Зовсім не кислий. Де ж він росте?
Трошки підв'язала, тому що проходу немає від цього помідора. Це де барао перцевидний все розлягається та кудись плететься. Ну тепер хоч можна пройти, а оце що це? І не вирвеш, тому що помідори нацеплялись такі гори. Уже зв'язала його, і він не хворіє, хоча загущений. Ну, помідори красаві. Пошвирювала тут. Треба авторський помідор підв'язати. Плоди важкі, і дивлюсь, полосаті, цікаві, і лежить на землі. Ой, друзі, як гарно. Сонце вийшло таке яскраве і тепле на вечір. Так, я дивлюся, он кущик розпався. Це також авторські помідори. Єдине, що залишалися залишки в контейнерах, і я вже не перебирала, брала по дві, по три розсадини різних і просто не посадила, а потикала по швиденькому. Там он такі класні полосаті помідори висять, і оцей кущ хочу підв'язати. Татко он такі опори зробив нам, <laughs> що тепер що хоч можна підв'язати. Перець який капі, шикарний. В магазині таких крупних не було, друзі. Він дуже крупний.
Дивіться, як гарно підв'язали. Пагони стоять міцно, вони не дуже видовжені, помідорчики зав'язуються. Оце взагалі красунці. Я в шоці. Я ніколи таких помідор не бачила. Вони зелені ще красивіші, ніж червоні. <laughs> Це що за помідор? Кабан? Чи щось інше? Чи гордість узбережжя? Класний, що тільки два? І більше нема? Ну, тут ось квіточки повипускало, це звичайні, да, гаргамель, дивлюся. Ну це, я не знаю, що це таке ж приплюснуті помідори будуть. Ну, вони ребристі. Ну, нехай дозріють, потім будемо дегустувати. А це мамині апельсини лежать. Тут помідор на помідорі також. І вони вже почали буріти. Апельсин помаранчевий буде. Дивіться, які в неї помідори. Шикарнючі. Там по всіх кущиках позав'язувалися. І рожева сливка. Давайте по маминих трошки пройдемося. Та достатньо нам працювати. Вже багато чого зробили, кожного дня потрошки, щоб не стомитися. Сливка. І також якісь полосоті столи, мабуть, переопилилися. Ой, дивіться, скільки будьоновки людина там написала. Іра купила помідор Тарасенко, посадила, а він крупний, ребристий, рожевий. Друзі, в нас будьоновка, так і було, чи написано, чи нам хтось казав. Я вже не пам'ятаю, де ми їх взяли, бо він у нас все життя, <laughs> цей помідор, і він дуже смачненький. Ну як, з авторськими не порівняти, авторські все одно смачніші. Це я не буду брати, це мама прийде собі на салат, нарве. Помідорів червоних уже в неї багато, вона вже збирає, ну, звісно, це ж вона вже по пів відро їх збирає. Ой, як гарно, вечірком не жарко. Краса. Зараз чаю нап'юся, піду відпочивати. Порядочки ще потім без вас вийду і портулак городній де-не-де там по куточках, по городу повизбирую. Бо все одно проростає маленький і росте. Хотіла ж показати вам перець капі, який гарний він у нас з вами росте. Це той, що порекомендували люди з магазинного перцю зібрати насіння. І ми зібрали ось і посадили. А тепер дивіться, який він великий. Це капець. Ну це да, їх там у них три штучки. Ні, не маленький на верхівки.
Ну, дуже крупнячок. Ну, це ще нормально. Це ще ладно. Такий ми в магазині брали, ну то прям красавела. Ой, Сонька уже солодким став, був кислим і солодким. І квасоля зав'язалась, баклажани, та нехай завтра чи післязавтра зірву вже зранку і посмажу на вершковому маслі, накладемо на бутерброд солодкий батон і з чаєм з донечкою поп'ємо. Тобто врожай потрошку є. Морковку пізніше викопаємо. Перець гіркий почав уже червоніти. Ну, я його збираю і в банку консервую. Кому потрібно, я можу в коментарях написати, як я закриваю гіркий перець. Це до борщу. Просто цілу перчину з банку консервовану дістаєш і з борщиком їсиш. Дуже смачно. Оце цукор, сіль. Я вже не пригадую, що там. Ой, який фенхель розпушився. Точно буде двохметровий, як у людини. <laughs> Все, мої хороші, гарної вам походи і тихого неба. До завтра.